Тут скоріше розуміння того, що якщо не ми, то хто?
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звела в стрісі, а москаль іде селом, співає, цього і його немає,
Кожен шукає натхнення у своєму, але тут не натхнення, тут скоріше розуміння того, що якщо не ми, то хто? Будемо старатися, щоб війна скінчилася як можна швидше. І робити все від нас належне для цього. Слава Україні!
і його немає.
Привіт всім, хто мене знає.